Якщо він буде, типа... Бери вісімсот п'ятдесят. Не-не, вісімсот п'ятдесят. Торгуємося, вісімсот п'ятдесят. Не, він бомжара, став вісімсот п'ятдесят, все. Хорошо, став лям. дев'ятсот п'ятдесят став. Лям, сука. Лям п'ятдесят. М. Став півтора. Все, став півтора, він уїбав. Ну давай один три. А той конт перебили у нас, да?
Дай плюсик.
Ну. Да, це вже наш. Сука, в мене М-ки нема. В мене М-ки нема, щас би я дотулив нахуй. Та я в курсі. Та стой, не трогай, не трогай. Все, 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 хорош, хорош. Ну не треба, ну пацани.
Наталя, бий нахуй його. Бий, бля.
Що ти гн...
Сало, Наталя.
А той тип просто в жизнь тобі живий.
Що ти гилиш мати, алло, блін? Алло, успокойся, гумани.
Єбало офні нахуй.
Угомонись, угомонись.
Мій комп нахуй.
А що, самому вже не хватає?
В смысле твій, угомонись, друг. Угомонись.
Я, її, я його нахуй за, заняв нахуй.
Да не, ну типа хорош, ну прекращай.
Зайняв і що, я перебив.
Сам хорош, блядь.
Что ты делаешь, типа, ну в натуре, типа.
А ти що тут делаешь, блядь? Самозванец нахуй. Перший раз, сука, на конти прийшов, сука, решив перебить всіх нахуй.
Да-да, в мене фрапс есть. Ти серйозно, типа?
Перепутав, по-моєму, да?
Да, а ти не перепутав нічого, Тимур?
Я на кожній конти ходжу нахуй.
Ну, ти не перепутав нічого, ні, друг? Жаль, конечно, що ти такий парень.
Ну так а чо ти приходиш, б'єш нахуй без причини всіх нахуй.
А чо ти приходиш, чуєш? А чо ти приходиш сюди?
Мене б'єш нахуй.
А чо ти сюди приходиш?
То, що я хочу, блядь.
Ну так і все, і я хочу. Якісь проблеми в тебе?
У тебе, блядь, по-моєму, ні?
Проблеми закончились, не?
А у тебе почались, по-моєму, да?
Таланти, таланти свої угомони, чуєш, блін. Дружок, друг, ти що гониш, блін? Ти хоч в курсі, з ким ти общаєшся, ти?
Хто? З пустим местом чи що?
Таланти свої, таланти свої угомони, ти, блін.
А ну, кто, а кто ты, воин? Що ти тут розказуєш, з ким ти общаєшся? Я щось не поняв.
А ти що, хочеш задати вопрос мені, чи що?
Я тобі задав уже вопрос.
Ответ на нього ти получиш потом, трошки пізніше. А ти, а ти, а ти, а ти хто вой, а ти хто такий?
Та давай щас, якщо починаєш. Що ти тут малышей кон- кондратиш?
Хто ти? Хто ти такий? А ну, давай.
Я игрок такий, як і ти, клоун.
Так і все, типа, я з тобою общався.
Так ти малышей тут попускаєш, ти що думаєш, герой или що?
Так, а- так а чуєш, да, герой, чуєш, а чо він починає? А чо він починає? Ну, з ним нормально общались, що він починає?
Хто починає? Він просто попросив тебе не перебивати і все, а ти починаєш його наїжджати.
То я починаю?
Хто ти такий, я тобі зараз об'ясню, хто ти, воїн.
Я починаю? А ти, а ти вообще весь разговор чув чи ні, типа, друг?
Мені хватило в кінці, що ти починаєш малышей попускати. Ну це типа вообще нормально?
Ти ро... Подожди, подожди, я йому даже не угрожав. Ти чув весь разговор, що він тут мені розказував, ні?
До цього ні. Я просто почав, я собі сказав, я в кінці почув, ось що тільки що.
Ні? Так він тільки що. Я тобі розказую, що він тільки що, типу, питався зачмирить мене, типу, блін. Він тупо гилив мати на мене. А тепер ти, типу, мені будеш розказувати, що я воїн, типу, а він не воїн, типу, подивись на нього. Ну, типу, в натурі. Тільки що він мене чмирив, а тепер.
Так виложи мати в, этот, на форум, його замутять і все.
Да, да, фрап. Под...
В чому проблема?
Подожди, фр... фрапс у мене є, типу, але я рішив узнать, може, людина просто ошиблась трошечки. Я рішив уточнить, може, він ошибся просто. А Фрапс у мене є, фрапс на форумі буде, фрапс на форумі буде, але я бачу, що він нічого не ошибся.
Може.
Ну, я правильно понимаю? Я ж правильно сделал, не? Офигеть, тупо м- мене замутили, прикинь. Я не знаю. Сделай скрин, сделай скрин.
Я тебе куда казав ехать?
Мого мута, бігом, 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 бігом.
За хлібом, а чё? Так а що ти сидиш? Давай пошуршал бігом. Все, еду, блин.
Да, да, да. Ну, типа, все, на форумі пизда буде сейчас. Ну, типа, це гон. тридцять хвилин мута мене. Ну, типа, чи на.